Так, тільки нам сейчас медведя не замітили. Ну, кроме мого. Так, нам надо спочатку. Як ти удачно. Бам! Своїм помогаем. Так, ладно. Робимо далі. Бам! Ну, культистів він розбере, то я можу просто з Драйгана. А, точно. Ну чо, прикольно. Іт. Бам з Рейгана. Ой, бам з Рейгана. Бам, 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 бам. Ай, бомбардіро крокодил. Ну він просто. Бам, бам. Ай, нападают. Меня кастрировать. Ай, Мишка, помогай, Мишка. Так, вроде все. Так, погнали. Понимаю, що він мені не зможе помогти. Потому що якби він сюди просто не проліз. Да, банально не пролізе. По факту він телепортирується. Ну. Ай. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Так, все, я його убив. Тільки я зміг роздобути тільки один гем культистів. Тобто, ну, я не можу роздобути цілих, як сказати, 4 гема культистів, тим более. Тим паче, вони мені не потрібні. Тому що я просто не зможу. Ой. Я просто не зможу ставити, тому що у нас нема лавобіому, у нас біомів нема. То ми не зможемо цей квест зробити. Ну, нам нужно приручити ще одного ведмедя. Ну, ми не можемо, я не можу. Тому що, ось мій. Тому що просто банально нема риби. Так, і за риби я не можу. Я не знаю, я ж приручив ведмедя. Мені дуже цікаво, який квест я можу виповнити. Я вже їв м'ясо. Дітей ми вже спасали. Ну, я не спасав. Ой, а мене залагало. А що таке? А що сталося? О, мене перекинуло. Дуже цікаво.
Всі ждут обнову магазина. А я пытаюсь заработать еще кристаллів. Напевно, воно зараз закінчиться. А, ах ти ж криса. Ось запомніть цю людину, не йдіть з ній. Тому що, он, бачите, що зо мною. Мене кинули. В буквальному смысле. Просто кинули. Ну, у нас написано, що ще один час минута. Це значить, виходить, що ще я можу перезаходити часи. Ну, по факту. А чому? А що це сталося? Мені цікаво. Що тут нема? Походу, все. Мені здається, я все. Мені прийде зараз виходити. Ну да, ось. Тут все як обычно. Оце з'явилося. А чому на обнові не було цього? Було якесь друге. Що на обнові взагалі було? Мені дуже цікаво. Знаєте що? Мені цікаво, що сталося. Ну, то есть обнова. Що добавили на цій обнові? Я нічого щось не замітив, що добавили на цій обнові. Ну, от чесно. Настя, дивіться, ви бачили, як я приручив медведя? Ви бачили, як ми вбивали великого боса культистів. Тепер дивимося на квести. Виповнилися ли у мене вони? Не вмираю, тому що це простий мир. Напевно, відео зараз закінчиться. Я останусь чуть-чуть кристалів добавлених. Опа, а я на сценку успів. Давайте подивимося. Якраз хто не буває на обновленнях или. О, оцей ящик дуже хороший. Це чисто ми з братанчиком. Хто його відкриє? Ні, ну тут більше цей ящик він общий в ігрі. А от не общий ящик це красный. Один раз була така ситуація, крыса така. Захотіла відкрити сундук, но вона мені мішала, а за мною потім альфа-волк угнався, і він не хотів мені допомагати. Він просто відкривав сундук. Я питався на нього отравити альфа-волка, но він нічого не змог зробити. Ну, интересно, ну кристалів реально. Цей кристаллический сундук, конечно, не везде можна знайти. Ну, мені кажется, його можна знайти тільки в культистах Кем Weekend.
Ні, нам нічого не дадуть, ні. Хеллоуін. Що це таке? Так, перша неділя. Tricks are trick. Я нічого не знаю, що тут написано, якщо чесно. Якщо би я знав. Ну, я нічого не собираюсь купувати. О, нове. Якийсь зомбак. Зомбак з бандажом за 400 гемів новий. З другим уровнем. І хтось іще новий з яким-то посохом заклинателей. Якби я ще знав, що оце таке. Що тут написано. Ну, я тут не знаю. Ну, добре. Стоп. А чому оце і оце не виповнилось? Мені дуже цікаво. Вони не можуть мені об'яснити, що я приручив медведя і убив цього боса, а мені не дали ті квести. Чому? Или квест не виповняється на обнові? Як ви думаєте? Жаб вообще там не було. Я не розумію, що це таке. Tricks or treating. Добре. Всім до побачення. Кстати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки на шорти і на відео. Я бачу, у нас хороше відео було. Мені кажется, из-за того, що там є моє ім'я, ну це не точно. Тому що я завжди Раф, Раф. Ну, а своє ім'я не казав. Ну, тільки в двох случаях. В першому шорті, де якраз набрав 1600 чим-то лайків, і шортс з легендами. Коли я казав, що в мою честь, но не в мою, добавив персонаж Славіка. Ну, добре. Всім пока, всім удачі. З вами був Раф.